Добігає кінця дві тисячі чотирнадцятий рік. Рік надзвичайних випробовувань, величезних жертв і страшної боротьби між добром і злом. Але разом з тим цей рік згуртував нас, українців, незалежно від національності і віросповідання, навколо рідної української землі, навколо ідеалів добра, свободи і незалежності. Маємо надію, що дві тисячі п'ятнадцятий рік принесе нам мир, взаєморозуміння, а в наших серцях запанують милосердя, добро і любов. Дорогі мої друзі, щиро вітаю вас з прийдешнім дві тисячі п'ятнадцятим роком, з Різдвом Христовим, миру вам, добра і благополуччя. Хай Господь нас оберігає і благословляє на добро і любов. З Новим роком!
Тиха ніч, свята ніч, гей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай нам, святе дитя, а тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонько пресвята, пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні. Тихо в тихім сні.